Короче, пацаны, всем ку-ку. Сьогодні у нас як день народження станка. Да. Ви бачили такий за відосик. І сьогодні як 9 днів немає мого аккаунту. Прекрасно, день народження Стандофф 2 і 9 днів як немає мого аккаунту. Зараз чекнемо, може, обновили. Опа, обновочка вийшла. Так. Читаємо. Читаємо. Стандофф 2 виповнюється 7 років. Святкує разом із нами. На вас чекають. Подарунки для всіх гравців, які можна забрати до кінця квітня. Покращений інтерфейс. Змінений режим контрольна точка, нова мови індонезійська, численні виправлені помилок. А вибачте, а античіт.